Господь научає нас, як важно розуміти своє призвання, добре знати Слово Божоє і добре відноситися до властей. Чомусь православним християнам предписано молитися за власть і за воїнство. Так наші предки русини молилися за австрійську власть, за мадярську власть, за чеську власть, за тоді власть Подкарпатської Руси, а потім знову прийшли мадяри на 5 років, а потім була власть совєтська, безбожна, а нині українська влада. А яка вона, Божа или інакша? І от сьогодні каже Євангеліє, як узнати, влада Божа или не Божа? В Євангелії сказано, що всяка влада від Бога, хоча предлог «от» одинаково звучить «под Богом». То есть всяка власть под Богом, всякий начальник под Богом, всякий правитель под Богом. І якщо він захоче вийти з-под Бога, він наробить много біди і собі, і народові. Сьогодні в Євангелії читаємо, як приходить губернатор, сотник, генерал і каже Ісусові: «Господи, мій слуга дуже хворий, прийди та зціли його». Навірно, усі ся удивляли. Губернатор прийшов просити помочі Божої свому слугові. Удивився і сам Ісус і сказав: подивіться, Він каже, що має як владу, як воїнів має, командує, і його команду виконують. Він розуміє, що Бог так має силу відповідно зробити то, що проситься. І такого правителя, чоловіка і в Ізраїля не видів. Но чудо, губернатор прийшовся до церкви молити за свого слугу. І в всьому світі многі високопосадовці деколи собі вбили клина в голову, що вони власть від Бога. Не всяка власть від Бога, но всяка власть под Богом.
А що треба зробити, щоб була власть від Бога? Князь Київський Владимир був власть від Бога. Не тільки сам християнином став, но й своїх громадян, київлян, полян привів до Христа. Юліан Отступник, імператор, а от этот був не від Бога. Сатана завладів його серцем, і він біди наробив, коли повбивав дипломатів чужої держави, церкви закривав, убивав єпископів і священників, спровокував війну і на тій же війні і загинув. Якщо ми щось не доробили, значить, Господь дає нам іспитання прийняти. І ми сердечно, смиренно молимося в Ужгороді, в кафедральному соборі і у всіх храмах кожний день. Господи, благослови владу і воїнство. Потім додаємо: благослови переселених, котрих не є де жити. А потім кажемо: благослови і всіх, хто хворий, хто в лікарнях, коли деколи гроші не є на лікарства. А от добрий час, коли буде все мирно, дай їм таку силу, щоб вони знову вернулися на рідну землю. Бо якщо ні, то можуть сюди прийти чужі нації і сісти на наше місто. Каже Біблія, що кожен народ має свої пределы. Історично ми, карпаторусини, маємо свої пределы від Карпат восточних, то есть наших тут рядом, аж до Австрії, поза Балатон. До приходу мадярів то була слав'яно-руська земля. І коли прийшли сюди мадяри, вдумайтеся, вони, проходя Верецький перевал, обнаружили його із назвою Руські ворота. А гора Говерла. Это вона названня получила пізніше при мадярах, а стара назва Говерли – гора Руська. І ми маємо свої пределы, де нас Бог поклав, і ми служимо Богу. Міняються імперії, границі, кордони, правителі, а ми дома. І ми сьогодні кажемо, що нам передали наші предки. От віри православної Кирило-Мефодіївської, то і ся держимо.
Такими словами я казав у проповіді 3 грудня 2022 року, і за ту проповідь мене судять. А я все їм кажу і нині кажу: чиновники, не лізьте в релігію со своїми костлявими безбожними руками. Не ваше це діло. І не міняйте нам календарі. І церква каже, буде міняти свої календарі. Но щоб ви то робили, це вже конфлікт. Судять, грозяться і прибуває на судові, коли я кажу суддьові і прокуророві: укажіть мені, що я тут роблю. У нашому провадженню цьому нема ні складу злочина, ні навіть події злочина. Тобто ніч не є, що я тут роблю. А от приказ судити. Що ж робити? Не можемо ми просто втікнути з суда. Да ще й суд тепер дістав приказ немедленно, чим поскорше вирок дати. А хоч який, а мусить. А якщо нема за що давати? 374 стаття Кримінального кодексу каже, якщо чоловіка судять ні за що, і неправильно, і без оснований, то це кримінал для судді. Конечно, рідкий час, щоб у нас в Україні оту статтю приміняли, но іменно вона напоминає кожному суддьові: хочеш судити, так скажи в очі, за що. Но ведь блаженніший Онуфрій смиренно молиться, нікому нічого не казав, отечеські проповіді говорив, євангельські проповіді говорив, і вдруг його лишають громадянства безпідставно, немотивовано. Що йому робити? Так, як і всім нам, терпіти, тому що гонення не завжди були вічні і безсрочні. Вони мають свій період. Но ми віримо, одного разу, коли не завершаться, Бог усіх тих, хто терпить за віру, нагородить в першу очередь радостю духовною. Бо що нам, напрасно нам тут жити, якщо ми не надіємося на милость Божу і на Царство Божоє. Бо Господь дасть нам, тим людям, котрі оказалися і дома, і вірні державі, вірні церковним і державним законам. Господи, благослови нас, нагороди нам радостю, щоб ми завжди помнили, що є влада від Бога і влада під Богом. Добре би, звісно, що колись прийшла би влада від Бога, щоб люди боялися Бога, були б віруючі. Ну то наша молитва. Ти, Божа Мати, убережи нас.
Бо нас переслідують, додівають, а од нас радости взяти не можна. І прописку небесну змінити ні судом, ні санкціями не можна. А ти нам, Господи, дай терпіння і любов, як каже постоянно в своїй проповіді митрополит Лонгін, мученик за віру Христову, все казав: я благодарю вас і Бога благодарю вас за любов, і вас призиваю до любві, бо тільки в любві пребуває і ворогів восприймає як своїх братів, заблудших і осліпших, а у вічності в'єдно зо святими зможемо і ми наслідувати по милості Божиєй Царство Божоє. Амінь.